Щось пішло в виробництві свічок Денсо не те. Значить, не хотів знімати відео, думаю, ну, що тут знімати, свічки та й поміняю, та й все. Ну, причина, чому я туди поліз, значить, така. Коли з горочки на третій тормозиш і входиш в поворот, і потім газку, дрикається. На бензині такого нема. Тільки на газу. Значить, думаю, візьму свічки під газ, ось, да, де эти, отакі брізки, він вже опір поміряв. Тепер розбрасив по длині проводів. А, і першу свічку відкрутив. Це ж я їх на Т О міняв, коли там, два місяці назад. Не знаю. Сперва думав, що, ось бачите, полосочка, що ж є. А це прям на шкуру пальця зачіпається. Коротше, ізолятор репнув. Отака свічка. Ну, свічка як свічка, робоча свічка під газ, чистенька. Ну, оце оця полоска, це не полоска. Бувають такі полоски, як ще є ізолятор. А воно тріщина. Прям палець ось зачіпається. Бачите? Нормоз. Ну ладно, це зараз я перву свічку вкручую. Зазор по нуль сімдесят п'ять. На цих свічках брізки. Вони стояли в мене. Що я кручу, блядь? Я ж свічку не вставив. От. Молодець. Ну, буває. Отвлекся на відос. Не хотів записувати, а воно. Коротше, отакі зараз поставлю. Чистенькі, теж новенькі. Вроде би центральний електрод рівненький, бо пишуть, як пасатіжами обкусано. Ну, може, кому які попадаються. Так що зараз треба це внимательно, тому що, ну, ситуація в страні зараз лівака цього розвелося. Дуже багато. А я думав просто, може, ну, компресія, типа, давить іскру. От. І на бензині, якщо це номер ще проходить, то на газу ні. Так хлопків нема. Обично хлопки. Так, рукою двадцять п'ять ньютонів однією лівою. І все. Не надо ломом тянуть. Так, ну і остальні продовжаю. Отаке було відео. Не знаю, якщо зараз е, ще викрутю і щось подібне буде, е, ну, включусь. Так, вибачаю, що зйомка з реєстратора, ну мені так удобніше, руки вільні.
Зараз оцей поворот, який я зараз на третій от тормозю, їду, тормозю третю передачу, от притормажую. І отут, не вимикаючи передачі, плавно нажимаю. І тут вона смикалась. О, зараз нормально. Все, значить, та ну воно і так видно. Свічка репнута, ізолятор. Тепер, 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 тепер треба зрозуміти, чого так сталося. Це в мене перший раз за всю історію, щоб ізолятор репався. Невже таке качество? Вроде би ж непогана фірма. Невже щось пішло не так? А, а може, колпачок на проводі шив і пробив ізолятор. Ну, тут, конечно, зараз ще в гараж приїду, відкрию капота, вимкну світло і подивлюся, нема там дискотеки, де колпачки на свічках. Та ні, немає. Значить, дискотеки нема, тому що я ще думав, може, це ковпачки пробивають. Ну я так продивився їх, там все нормально. Тому що ще, ну, непонятно, звісно. Це ці всі свічки, це цілі. Це той, що репнутий, ось. А це таке, як хер його знає, що от пальців грязних чи таке якось все. Ні, камера не передає. На жаль, якісь крапки там є. Ну, ну <clears throat> добре. Проблема рішена, це саме головне. І якщо у кого на газу чи на бензині, ну на бензині е, чітко, вообще без питань. Е, Єдине, от на газу були такі смички, як ходиш поворот, як коробкою тормозиш. От, потім газку даєш, вона чик-чик-чик. Не стріляла, не чхала, тільки от смички такі. Як ото карбюратор Жигулі, точно, блядь, холодний. Ну, якось так, всім мирного неба і пока.